І так дуже важкі часи в країні. Так що.
Це є офіційне звільнення, чи, можливо, вас поки відправили в відпустку, як це відбувається офіційно?
Ну, поки ми нічого ж не знаємо. Ми в суботу, в неділю ми ж вихідні, а сьогодні прийшли і оце от, ну, прийшли, самі не знаємо, на чому ми. Прийшли працювати з тим, що сподіваємось, що це все залагодиться.
Тобто зараз люди пішли працювати, правильно?
Ну, поки що так, пішли по кабінетах, але настрій самі розумієте, який, що ми з сайта узнали, що ми без роботи, але все одно люди прийшли сьогодні працювати.
Які будуть дії саме персоналу взагалі, можливо, ви до чогось готуєтеся, будуть якісь звернення також зі своєї сторони?
Ну, поки ми вирішили страйкувати, допоки не вирішиться питання не на нашу користь. Допоки от ми так думали і вирішили колектив, що ми будемо страйкувати.
Це яким чином? Як це відбуватиметься?
Ну, зараз от нас будуть, зараз ми будемо збиратися і будемо бачити, якщо, ну, я так собі думаю, бо тільки сьогодні це все поки обговорили, що ми будемо робити. Зараз будемо вирішувати, щоб це, треба, щоб ця подія наголос був, щоб почала рухатись, бо це так, ну, ми самі не знаємо навіть, що нам в цій ситуації робити. Але я так думаю, що це треба, щоб скрізь воно було. По соцмережам, треба страйкувати, ми вийдемо там під облдержадміністрацію. Що треба, ми все будемо робити, але ми просто так не здамося. Це точно.
Дякую.
А представтесь, будь ласка.
Дякую. Цихоцька Неля Равілівна, начальник відділу стандартизації і сертифікації, заступник головного конструктора.
Дякую.
Будь ласка.
Я, Коблюк Розалія Васильівна, на заводі працюю біля 20 років. За даний час, відколи я працюю, завод був тільки проукраїнський, завжди випускав продукцію. Зарплату ми получаємо завжди офіційно, все як положено. І хочемо ми, працівники, я майстер цеху, і люди звертаються, скажіть, будь ласка, за що нас так наказали? Для чого це, хто це робить рейдерство? Тому що мій син лічно воює на фронті. І він воює за такий безпреділ, що отак без всяких пояснень включають у списки. Я зараз фактично мушу йти просити десь влаштуватися на роботу кудись. Мені 58 років. У мене чоловік тут працює. І багато таких працівників, що дійсно династії тут. І люди що можуть робити? Це просто, ви знаєте, руки опускаються від такого безпреділа.
Тому що наскільки всі знають, що Машзавод ніколи не підтримував Росію і остальні ці всякі дії. І ми завжди тільки за процвітання України, а фактично виступають за те, щоб Україну знищити, чи наш регіон, наш завод. Ми не допустимо, ми не росіяни, що будемо мовчати. Якщо дійде, ми будемо вулиці перекривати. Хоч це не можна зараз. Ну а що там виходить робити, якщо так безнаказано діє наша влада? Будь ласка, освітіться у вищих наших місцевих, ну як, у районній раді, хай вони вискажуться, хай вони виступають також в підтримку, інакше нас по одному дійсно скрутять і...
Це не місцеве, це.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, чи ми правильно записали?
Коблюк Розалія Васильівна.
Коблюк.
Коблюк Розалія Васильівна.
Все. К в кінці.
Так.
Все, добре, дякую.
Ви хочете щось додати?
Хочу.
Так, якщо зараз хвилиночку, якщо можете, будь ласка.
Дем'ян Людмила Іванівна. Дем'ян Людмила Іванівна. Наш завод весь час працює відкрито. У нас нема ФОПів, щоб ми скривали зарплату, платили зарплату, у нас всі люди працюють офіційно, тому ми до пенсійного фонду сплачуємо стільки податків. Но крім цього, що сплачує завод податків, з кожної людини утримується воєнний збір на 1,5% і 18% податку з фізичної особи. Хоча всі ФОПи платять скільки процентів податку? І що це до нас справедливо відноситься? Як це можна закрити? Я не чула, щоб наш завод працював з Росією. Ми з 2014 року з Росією не працювали. І з Білорусією з лютого місяця у нас навіть відкриті замовлення, і ми зараз за рахунок прибутку маємо списати той метал, все те, що зроблено на ці замовлення, бо вони вже більше не підуть. Маріупольські замовлення у нас відкриті, так же само наполовину зроблені. Почалася війна, це теж збитки завода. І ніхто ні за що не думає. О, там головне сказати. Як в тому анекдоті, у равіна дочь така-то, значить, о, він не може бути равіном. Так і тут робиться. Хтось сказав, треба закрити машзавод. Так і роблять. Але це корупція в вищих ешелонах нашої ради. Це Верховна Рада замішана 100%.
А ким ви тут працюєте і скільки років працюєте?
Я скільки років роблю? 45. В січні місяці буде 45 років.
А ким ви працюєте?
Бухгалтером робила. Я 45 років пропрацювала. І ми ніколи, ми при Фатакакісі воювали, теж завод хотіли забирати. І Янукович рейдерством займався. Стояли буси і автобуси до кольця. Що то саме, то саме, то саме робиться. І це треба знайти виновного і дати людям працювати. У людей зарплата, як люди жити будуть? Людей наших місцевих на роботу ніде не приймають, приймають тільки переселенців. А у кого після 50 взагалі на роботу не беруть нікого. А якщо десь хтось бере, на посудомойку неофіційно. От і все.
Області 90% устроєних на роботу працюють неофіційно. Нема чим зайнятися, є чим зайнятися, але ніхто цим не займається. От і все. Просто вже надоїло це все. Скоро ми будемо воювати за це все, бо це так неможливо. Пенсіонний возраст збільшують, стаж збільшують, а працювати нема де. І у нас нібито все працює, але люди не оформлені. Ніхто нічого ніде не робить і не контролює. Знайшли машзавод, за що наказати. Дайте пояснення, покажіть, покажіть, в чому наша вина. А ми будемо защищатися.
А можете, будь ласка, ще раз представитися, як вас звати?
Дем'ян Людмила Іванівна.
А ще скажіть, будь ласка, повторіть, якщо можна, бо в нас не записалося. Записалося. Записалося, так? А, все, добре, дякую.
Мирона, ну ви ж дивіться, ви кажете, ви бухгалтером працюєте.
Да.
Ви ж точно знаєте, чи були контракти з 2014 року з Росією там.
Да. Ні, не були. Не було, не було. 14 року да, не було. Не було. З Мозирем у нас в тому році було, не Мозиря, Нафтан, но в тому році ж дозволялося, а з лютого місяця нічого не було.
Ну не було якось.
Ні одної відгрузки. От у нас в незавершеному виробництві. Це ми зараз повинні все списувати за рахунок прибутку. Бо іначе ж це ж непредвідені обставини. У нас же не така робота, що ти сьогодні почав, сьогодні кінчив. А у нас по 3, по 4, по півроку йде процес. А ніхто ні за що не думає. Головне – прихватизація. Чесна прихватизація.
От у вас зараз є можливість, от безпосередньо, я думаю, що це вашу промову буде бачити Олексій Данілов, секретар РНБО, тому що він, ну, читає сайт наш, і я особисто йому Фейсбук це перешлю, щоб ви от від, можливо, хтось від колективу підприємства, щоб ви хотіли сказати, що, ну, він же ж секретар РНБО, мали перевіряти, як підприємство могло потрапити в списки підсанкційних російських підприємств.
Да, да. Не знаю. Мала бути б якась перевірка. У нас кожний рахунок банк провіряє. Ви знаєте, даже, ну, кожний платіж, що я вже не раз сварюся, та ліпше би той банк дав хоч один заказ. Ніхто ні одного заказу не принесе, ніхто нічим не допоможе, тільки всі контролюють. І тут ми преступники, великі преступники.
Ну, зверніться, скажіть пару слів, скажіть, щоб хай розберуться там, чи як.
Ми дуже просимо, щоб розібралися і прекратили знущання над працівниками заводу. Бо у багатьох працівників заводу діти знаходяться на фронті. У багатьох. Якби вони були проти України, їхні діти би там були.
Не знаю.
Розумію.
У нас вже слів нема, ми мовчати не будемо, ми дійдемо самі до Києва. Ми дійдемо до Києва, будемо создавати ініціативну групу і будемо йти і в Києві кругом добиватися правди.
Спасибі вам.
Бо правда має бути за нами.
Спасибі.
Представтесь для початку.
Сергієнко Віталій Іванович, водій, який проробив на машзаводі більше 35 років. Доставляю грузы на завод, железо берем на Украине, рискуем. В Никополе попадали под обстрел, но берем у своих виробників, чтобы поднимать экономику Украины. За сколько лет, чтобы на заводе были какие-то нарушения, не слышал. Директор у нас грамотный мужчина, держит народ, платит зарплаты, у всех есть дети, как-то надо выживать. А вот это просто беззаконие, что сейчас творится, я считаю, что это просто хотят отобрать у нас завод.
Вот он работает, и жена работает на заводе, двое детей дома.
Да, и нам надо что-то кормить детей. И вот такая ситуация.
Скажіть, будь ласка, от ви отримуєте продукцію, кажете, фактично в тих районах, де зараз вони.
Де обстріл, да. В Нікополі їдемо, там обстрілюють, ризикуємо, проїжджаємо через блокпости.
Тобто підприємству легше було б десь за кордоном отримати цю продукцію?
Так, а ми беремо, піднімаємо свого виробника. От. Ну, все.
Тільки він приїхав, ще не відчитав.
Ще одну хвилинку можете, будь ласка. Тобто ви розповідаєте, що так. Тобто ви кажете, що у вас і ваша дружина, так, також тут працює.
Так, у нас двое деточок маленьких. А сейчас за что? Мне 54 года, и уже работу не хотят уже брать. Просто уже безвыходное положение. Все.